Друзі, ми побудували декілька сотень приватних будинків. Серед наших об'єктів є релігійні споруди, комерційні об'єкти, але пекарня, пекарня вона одна. Я вас вітаю на каналі Карпати Буд Каркас. Мене звати Заржіцький Максим. У нас сьогодні нова рубрика «Напросились», і ми йдемо в гості. Друзі, знайомтесь, Собко Олександр Валерійович, ідейний батько, скажімо так, цього творіння, людина, яка дала можливість нам, компанії «Карпати Буд Каркас», бути причетним до здійснення цього неймовірного об'єкту. Розкажете, покажете, зробите невеличку екскурсію для нас, для наших нас.
З задоволенням.
Олександр, розкажіть взагалі про ідею, ідею створення такого, скажімо так, об'єкту.
А ідея виникла не спонтанно, ми живемо просто поруч.
Тобто ви безпосередньо на цьому місці, на цих краєвидах, ви тут живете.
Ну, да, пекарню ми збудували прямо на нашому городі. Ось, і...
Пекарня збудована на городі.
Да. І просто люди зверталися, тут дуже видовищне місце, приїжджають туристи, ми збудували для цього дорогу, парковку, туалет, смітник, щоб людям було зручно, але їм треба було, крім видовища, хліб. І ми, а, врешті-решт, ми здалися.
Ну, тобто тут якби то в переносному сенсі, а тут в прямому сенсі тебе є видовище і є хліб, так?
Да. І через вісім років ми здалися і збудували.
Тобто виношували цю ідею вісім років.
Ну, скажімо так, виношували набагато менше, але спостерігали, як вона народжувалась.
Чому обрали каркасну технологію будівництва? Розкажіть оцей етап, як до цього прийшли, чому не, скажімо, якісь інші варіанти, моделі?
Ми будували з... Я вже розумів, хто буде архітектором цього проєкту. Архітектором Юрій Рентофт виступив, і, власне, він сказав, будемо будувати каркасну, каркасні технології. Це буде досить швидко. Для такого виду об'єктів це досить ідеальний такий спосіб будівництва. Це з точки, да, з точки зору собівартості, темпів будівництва.
Оптимальне вирішення. Так. Угу.
Я провів дуже інтенсивні а, тендери. Дев'ять компаній приймало участь в тендері. Зупинився на вашій компанії, оскільки я побачив відповідність обіцянкам і портфоліо. Звичайно, я брав ще референс, інтенсивно опитував, спілкувався
Спілкувалися безпосередньо з які вже побудували.
з клієнтами, які вже попередньо, які вже, вже були ре-,
Угу. Для вас, як для клієнта, це було важливо?
абсолютно. Абсолютно. Це для мене, це, це для мене,
Наскільки, якщо, якщо взяти на от, от шальки терезів, от, е, зворотній зв'язок від клієнта, наскільки, от, наскільки це є вирішальним моментом?
а, я думаю, що це критичний момент. Просто критичний, тому що ти ж входиш в відносини, які тобі, ну, невідомі.
По великому рахунку так.
Невідомі, тобто який буде, ви ж розумієте, війти в відносини дуже легко, вийти з них гарно, непросто.
Не завжди, не завжди просто.
Ось, це є дуже важливо. І тому клієнт, коли він розповідає про те, що він, який в нього був досвід, завжди в кінці звучить одне питання, а ще раз будували б з ними чи ні? І от тут, і от тут саме цікаве питання, от коли в кінці цієї розмови з клієнтом.
Як правило, як правило, так ти зависаєш, так набираєш повітря в груди. <gasps>
Тобто люди відповідають на це питання досить е, по-різному. Дехто зависає, дехто думає, дехто... Ну, я ж е, як керівник, як людина з великим управлінським досвідом, чітко розумію ціну кожної паузи, ну, кожної секунди в цьому, в цій відповіді. Ось. Тому я проаналізував, ось, і так що вийшло, що ми поїхали кататись на лижах і заїхав до вас в офіс.
Івано-Франківськ, так? Угу.
Да, да, Франківськ. І в Франику я подивився, побачив, що абсолютно живі люди, живе спілкування, живе. Я маю на увазі всі в темі.
Угу.
Всі абсолютно в темі. І це для мене було вирішальним аргументом.
Скажіть, зараз ми почали будівництво у дві тисячі двадцять першому році, якщо я не помиляюсь, це був березень місяць, бо ще якось в мене є фотографія двадцятого березня, ви чітко пам'ятаєте.
двадцятого, двадцятого березня.
Сьогодні у нас вже, дякувати Богу, двадцять другий рік. Скільки часу експлуатується уже повноцінно ця будівля?
Фаза Карпати Будкаркаса закінчилася в кінці літа.
В кінці літа, так.
Так. Ось потім у нас, ми будували печі, у нас в пекарні двадцять дві двадцятитонних печі. Це чотири місяці будівництва тільки печей було. Вони складні, вони збудовані не на розчині, а на глині. А глина має... Ти не можеш покласти більше ста цеглин в день, і вона має взятися, інакше вона не буде тримати наступний рівень.
Має... Угу. Я зрозумів.
Ви зрозуміли, да? Тобто вона, да, сісти.
Так, так, так. Має сісти обов'язково, так, так, так.
І тому... А у нас тут тридцять чотири тисячі цеглин, то ви розумієте.
<laughs> Ви навіть пам'ятаєте кількість цеглин.
Да.
Тобто ви фактично почали вже працювати е, під час воєнного, воєнного стану, правильно?
Саме так.
На другий день війни ми почали, тут нічого не було, ще не був закінчений, ще підлога була не пофарбована лаком, харчовим лаком у нас тут пофарбована, ми не встигли пофарбувати і почали пекти хліб, руками місити і випікати в печах без всякого обладнання. І ми поставили просто столи, просто столи, і волонтери, і ми почали місити хліб руками, і ми місяць а, робили хліб, розвозили його по частинам, по силам спеціальних операцій, по Т Р О.
Дивіться, з нас по великому рахунку це навіть словом просто пекарня я от назвати не можу. А це такий арт-об'єкт. Тобто тут випікається крафтовий хліб у нас. Крім того, це кав'ярня, це як оглядовий майданчик, це так от все в комплексі. Да? Розкажіть про, да, доповніть, якщо є.
Да. Ну, все вірно. По-перше, все прозоро, все видно. У нас будь-який процес, він прозорий, його видно. По-друге, він справді арт-об'єкт, тому що з самого початку ми замислювали як інтерактивний музей, в якому можна пекти хліб, приймати участь, бачити, як це відтворюється на стінах, ідуть проекції. А війна е, цей концепт поставила на паузу, ми від нього не відмовляємо, да, поставила на паузу, ми адаптувались під потреби суспільства, під потреби громад, які поруч живуть.
Не, не відмінились, але просто відтермінували.
Хліб треба приїхати. Зараз більш-менш мирно в нашій тут київській громаді біля Києва. Люди приїжджають відпочивати, а ми знаходимося, насправді, це дуже старовинне місце. Це місто а, Святополка. Святополк – це внук Ярослава Мудрого, київського князя, якого хрестили Михайлом. І він збудував Михайлівський Золотоверхий собор, це головний храм нашої церкви української. І ось він збудував тут місто, це Новгород Святополчий. І це ми сидимо на, на терасах, на схилах цього міста, яке над Дніпром. Це єдиний в Україні краєвид, де ви бачите сорок кілометрів. Доки бачить ваше око, ви бачите до обрію Дніпро і дику природу.
Ну, місця, місця насправді дуже унікальні.
Ніякого урбаністичного
Я вперше просто сам особисто в таких, в таких локаціях ніколи не бував, я в, в захваті просто. Розкажіть, власне, про сам хліб. Да? Тому що я от щойно спробував, і всім, до речі, раджу спробувати обов'язково.
хліб ми... Угу.
А, ну, смак, ну, він не передається ні словами, ні камерою, але я думаю, спробуйте обов'язково. Так, розкажіть.
Ми печемо хліб на заквасці без дріжджів, тривалої ферментації, більше вісімнадцяти годин. Тобто від борошна до готового хліба проходить близько доби. А стандартна технологія хлібокомбінатів витримується вісімдесят-дев'яносто хвилин. Ось в чому різниця. І ми тут в трипільській колисці робимо хліб по трипільській технології. Гештальт закрився повністю.
Повністю.
І це де є речі, які не треба змінювати.
Так воно, воно так має бути.
Да.
<laughs> Там.
І жити, жити в дереві — це так само
Природньо.
не треба змінювати.
Не треба змінювати, не треба нічого вигадувати.
Є речі, які не треба вигадувати.
Все видумано за нас.
Да.
Абсолютно вірно. А дивіться, я пропоную е, зараз е, зробити нам невеличку екскурсію, розкажете, покажете печі. Можливо, так, наскільки бачу, багато людей, ми так максимально, щоб не заважати.
Да, да.
Люди приїхали відпочивати, ми тут, ми тут знімаємо інтерв'ю. Ну, пройдемо, думаю, зможемо, правда?
Да. Швиденько. Печі наші двадцятитонні, Альфа і Брава, вони абсолютно одинакові по параметрам, але характерами відрізняються, тому що різні пічники робили, і це, і це, це дивовижно, але характер зліпився в печі. Ось. І а, у нас тут є система контролю температури через датчики. Ми запалюємо а, кожен вечір вогонь. Цей вогонь, вогонь тут горить, прямо тут всередині. Ви можете подивитися, яка піч глибока. Вранці, о четвертій ранку, ми забираємо попіл з чарівні, розмиваємо піч кілька разів, щоб вона була чистою, і потім садимо хлібчик прямо
Прямо безпосередньо на... на, на.
да, на чарінь, щоб він там пікся. І таким чином живий вогонь, який ми спалюємо ввечері, вранці віддається хлібчику, і ми його їмо. Ось так.
Тут я навіть знаю, навіть не знаю, що додати.
Да. Ось дуже, все дуже просто, є речі, які не треба.
Це дуже просто все, все, все геніально, як колись.
Да. Ну і у нас, ви ж бачите, ді-, фантастичні дівчата наші працюють і а, да, з, на, з, з настроєм прекрасним, з, з, да.
Так, як колись. Дівчата фантастичні. Вам вітання. Молодці. Прекрасно. Бо наскільки, наскільки я пам'ятаю, якщо поганий настрій, хліб не виходить добре. Правда?
Концепція єдиного простору. Тобто а, дівчата працюють в такому самому якісному просторі, як і наші приходять наші клієнти. Тобто у нас немає першого, другого сорта, тобто все одинакове для всіх.
Все повністю прозоро, все відкрито.
Хто працює, хто працює, користується таким самим ну, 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 якістю споруди, як і клієнт. Бачите, тут величезні печі, вони дають дуже багато тепла. Дуже багато тепла. Но кондиціонери компенсують.
Угу. Що, ну, щоб комфортно було про...
І тут, ну, в принципі, ну, в принципі, комфортно.
про...
You're not cold. Well, you said I had to so.
Як ви бачите, друзі, не будинками єдиними. Ми сьогодні були на огляді абсолютно унікального об'єкту в абсолютно унікальній локації. Якщо вам сподобалося наше відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на наш канал та до зустрічі на будівництві вашого будинку.